Добрий день, діти! Зараз ми з вами пограємо в цікаву гру, яка називається «Сервіруємо стіл до чаювання». Погляньте, хто до нас прийшов. Це лялька Катруся. У неї сьогодні день народження, і вона запросила гостей до чаювання. Але вона не вміє сервірувати стіл до чаювання. Давайте ми з вами разом їй допоможемо. Сідай, Катруся, будь ласка, зручніше і дивися, як ми це будемо робити. Зараз, малята, ми разом з вами будемо сервірувати стіл. Це скатертина. Посередині скатертини ми ставимо чайник-заварник. Діти, що це? Це чайник-заварник. В ньому заварюють чай. Так, ще поставимо чашку. Діти, що це? Так, це чашка. З неї ми п'ємо чай. Так, поставимо на наш стіл блюдце. В блюдце ми кладемо смаколики. Що це? Так, вірно, це блюдце. В нього кладемо смаколики. Так. Діти, це молочник. В ньому молоко та вершки. Діти, що це? Так, це молочник. В ньому молоко та вершки. Це цукорниця. В ній знаходиться цукор. Що це? Вірно, це цукорниця. В ній знаходиться цукор. Це масельниця. В ній знаходиться масло. Діти, що це? Вірно, це масельниця. В ній знаходиться масло. Ось так ми сервірували стіл до чаювання. Дивися, Катруся, як малята тобі сервірували стіл до чаювання. Запрошуй, будь ласочка, своїх гостей і пригощайтеся смачним чаєм. Діти, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!